Топ-5 переваг гібридних автомобілів Nissan. Економія палива. Гібридні автомобілі Nissan поєднують бензиновий двигун і електромотор, що дозволяє значно знизити витрати палива і зменшити викиди шкідливих речовин. Екологічність. Завдяки використанню електромотора гібридні моделі Nissan мають менший вплив на довкілля, сприяючи зниженню забруднення повітря. Тихий і плавний рух. Електромотор забезпечує безшумну роботу і плавне прискорення, що підвищує комфорт водіння. Надійність і технологічність. Nissan відомий своїми інноваційними технологіями і високою якістю збірки, що гарантує довговічність і безпеку гібридних автомобілів. Можливість руху в електричному режимі. У міському циклі гібриди Nissan можуть працювати в електротязі без використання бензинового двигуна, що особливо вигідно в умовах заторів і коротких поїздок. Ці переваги роблять гібридні автомобілі Nissan привабливим вибором для тих, хто цінує економію, екологію та комфорт.